Першими зустріли ворога. Прикордонники Чопського загону стали до лав української армії на початку повномасштабного вторгнення і першими прийняли удар біля Вовчанська попри перевагу противника. Історію бійців, які стримували наступ та рятували побратимів, розкаже Катерина Лебединцева.
Наш загін заходив туди, де відмовлялися декілька бригад, що я точно чув, що вони туди не пішли, а ми пішли туди.
Незадовго після того, як загін зайшов на позиції у Вовчанську, ворог почав наступати.
Після чого було вже вторгнення, чули крик, ну, вистріли, як все горіло, ліс.
Ми не очікували, що так швидко приблизиться ворог. Ми думали, що ми не самі крайні, ну не на передній лінії, виходить.
Видимість у лісі була геть погана, згадує Дмитро. Та раптом бійці почули ворожі голоси поряд.
Я почув такий голос, як один з орків сказав: «Я з сьомої роти, сьомий батальйон». Після чого зайшов хлопець, сказав, каже, що нас беруть в кільце.
Події розвивались швидко. У ворога була перевага в кількості, кажуть прикордонники.
Нам старший нашої групи говорив, що потрібно сходити до суміжників наших, які там були двадцять чи тридцять метрів від нашого бліндажу. То я до них прийшов і почав питати про обстановку, бо буває часто, що недоотримуєш інформацію, яка відбувається в теперішній час. На що вони мені сказали, що все, ми тут останні, більш нема нікого. Ну, я так у нього на сході присів, зразу почув кулеметну чергу з лівої сторони від себе в напрямку моєї позиції.
В цей час надійшла команда відходити, та зробити цього вони не встигли, розповідає Дмитро.
Так як я був перший, по мені був відкритий вогонь, так як ми не орієнтувалися, де вони знаходяться. Коли ми вже виходили в сторону тила, відійшли десь, може, метрів тридцять, так небагато, і почалась перестрілка.
Тоді Дмитро отримав поранення в праву ногу. Каже, бачив, як вогонь вели і по його побратимам.
Я починаю, розумію, що мені потрібно накидувати мені турнікет на ногу, тому що я стечу кров'ю, бо кровотеча була дуже сильна. Після чого вже впав, ліг на землю, знову було затишшя, біля мене лежав побратим, і другий вже заповзав в бліндаж. Другого було поранення ногу, а той, що біля мене був поруч, у нього біля живота було поранення. Я йому кричав: «Ти живий, живий». Я передаю по радіостанції, що ми трьохсоті, що потрібна евакуація.
Я слухав радіостанцію, то другі побратими, що були всі разом там, то кажуть, що у нас один трьохсотий, і я його буду відтягувати. Ми побігли, ворога взагалі не бачили. Ну, ми тільки чули по По автоматах, по кулеметі, що, що їх тут ну, не, не пару чоловік, а більше.
В цей час над Дмитром навис ворожий дрон.
Вони одразу зарядили скид, підлетіли до мене, і я тільки побачив, як біля мене десь, ну, метр. Вони зробили, скинули скид. Це була осколкова граната, у мене була каска, закривала брові, і в мене один осколок був прямо от над бров'ю, такий великий. І в мене трохи із-за цього пішла кров з уха, і я дуже погано чув.
Перестрілка не вщухала. Ворог намагався оточити українських прикордонників, а евакуація була ускладнена.
Хлопці, які були там, взяли одного пораненого, вивели, хто міг іти. Я виводив другого, а Діма був на, наверху, ну, на, на бліндажі. То я одного вивів, побачив, що вже М-ка з евакуації приїхала, підбігли хлопці із, із М-ки, забрали його. І я дивлюся, що лишився тільки Діма, який не може ходити, типу, бо дві ноги вже були поранені.
Мене не змогли забрати в першій евакуації. І я тоді подумав, що я ну, думав, що я вже залишився сам, що це вже все кінець, вже, я вже не буду живий, тому подібне, мене вже не врятують.
Ярослав згадує той день. Каже, думок, аби покинути Дмитра, і бути не могло.
Ну, я не міг кинути, якби ми кинули Дмитра, то це ж побратим, немає чужих і немає таких моментів, де можна було б лишити когось, тим паче, що живий, що не живий, треба всіх зразу виносити, якщо ти поряд із ним зараз в даний момент.
І Ярослав разом з побратимом, ризикуючи життям, повертаються за Дмитром.
Але я думав, що спершу, що він ближче до дороги, а потім виявилося, що він, грубо говоря, на бліндажі, там, де був, там і є. І ми знову почули ворога, що він близько, а потім затишшя таке, ми сходу беремо Діму під руки і несемо з усіх сил, що осталися вже до дороги.
Не знаю, на яких силах підняли мене, тому що я сам по собі, вага десь дев'яносто, і плюс те, що амуніція на мені надягнута, то, то десь сто двадцять.
В цей час ворог наблизився до захисників.
Мене витягнули на асфальт, і я повертаю голову, але я сказати нічого не можу. Я бачу, як орки підходять до нас вже.
І я кажу, що напарнику пішли в сторону, відведемо від Діма вогонь, щоб його не, це, не побачили. Ми відступили туди е, і почали відстрілюватись. Ми якраз за горку таку маленьку заховались, ну, як, як змогли.
Я чув е, свист куль, як вони літали, тому що якраз я був посередині.
Ярослав згадує, стріляли наосліп, адже достеменно не розуміли, де ворог та в якій кількості.
Потім вже бачу, що по, по Дімі е, прилетіла куля, я це чітко побачив і почав туди насипати ще більше, але економили Б К, бо друга евакуація не їхала.
Дмитро каже, скільки не було евакуації, сказати важко, бо ж для нього, зізнається, час йшов інакшим чином.
Проїхала евакуація на бронетехніці.
І один з них, військовослужбовець, гарно, що він е, сів за кулемет і почав стріляти в їхню сторону з, з асфальтної дороги. І орки тоді подумали, що ось е, на них нападають, і вони почали в цей час трохи відходити і ховатися.
Тільки вони стрельнули, ми вже Діму під руки вже піднесли до машини, до Емки. З останніх сил якось біжав за бронік, підняв і прямо закинув, ну, знаю, що у нього ж поранені ноги, і прямо, як міг, затолкував всередину. Він там бідний кричав, але, ну, слава Богу, що всі живі, здорові.
За виявлену відвагу прикордонників Чопського загону відзначили державними нагородами. Військові ж скромно зізнаються – головне – інше.
Та моя нагорода — хлопці, які живі. Нагорода для мене то так, ну, що відзнакили, що побачили, що я щось зробив корисне.
Гордість. Гордість за свою країну, за свої захисти, поступки.
Катерина Лебединцева та Ігор Ковальчук, телеканал «Рада». Загальнонаціональний марафон «Єдині новини».